100 тисяч гривень за однокімнатну квартиру і 150 за двійку. Саме стільки коштуватиме житло для воїнів в Івано-Франківську. Міська асоціація учасників АТО створює абсолютно новий підхід щодо забезпечення захисників власним житлом. Без допомоги влади чи інвесторів створять житлово-будівельний кооператив «Соціум», де бійці будуть брати безпосередню участь у будівництві багатоповерхівок. Своїми руками зводитимуть будинок.
Ми вирішили, що ми спроможні самостійно на тих ділянках, які в нас вже є, виділені міською радою, самостійно будувати житло для наших побратимів. Більше того, всі же учасники АТО будуть в цьому задіяні. Тобто будувати своє житло самостійно, беручи цеглу в руки і кладучи її кладка на кладку. Ми достатньо сильні, ми достатньо розумні для того, щоб втілювати щось нове.
Саме тому квартири для атовців коштуватимуть в 4 рази дешевше від ринкової ціни. Окрім того, сплата суми буде розбита на 1,5-2 роки. Щоб проект окупився, квартири продаватимуть і цивільним за повну вартість.
Ми вже домовилися з рядом підрядників, які будуть надавати нам в оренду з відстрочкою свою техніку для початку будівництва. Це перше питання. Друге, звідки кошти? Кошти – це тих людей, які будуть в нашому проєкті учасниками, тобто дольова участь. Їх будуть сотні, їх не будуть десятки, їх будуть сотні, які будуть ставити свої перші внески для початку будівництва цієї роботи. І ми будемо з цим стартувати. Ні, це будуть ті, хто будуть, власне, купляти там житло. Тобто не тільки учасники АТО, а й цивільне населення, яке буде продаватися за ринковою ціною. Але я впевнений, що ми отримуємо підтримку громадськості, тих людей, які хочуть придбати своє житло і таким же самим чином дати старт нашому проекту.
Таких охочих вже понад 500. Так само роздаватимуть квартири бійцям безкоштовно.
Візьмемо там для прикладу там 3-5 під'їзний будинок, це там є 200-300 квартир. Значить, там 10-20 це є безкоштовно, 40, 70, 80 це є за пільговою ціною, і решта для мирного населення, для того, щоб вони перекрили ті фінансові витрати, які будуть надаватися для наших учасників АТО.
Ідея створення житлово-будівельного кооперативу «Соціум» належить саме Василю Андріїву. Ба більше того, тут ще й самостійно створять міні-реабілітаційний центр для учасників АТО, де працюватимуть волонтери, які зарекомендували себе як кращі реабілітологи на війні. У цих центрах робитимуть масажі, прогрівання, арт-терапію, електростимуляції та вправи спортивно-фізкультурного спрямування.
Впроваджувати новітні технології, знання, досвід наших волонтерів, які будуть, власне, і керувати цими процесами. Ми вже мали розмову з нашими волонтерами, які погодилися попередньо очолювати дані проекти.
Перша черга будівництва кооперативу «Соціум» по документах уже розпочата. Він буде на розі вулиць Хіміків Целевича. Там збудують близько 340 квартир. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.